І так.
Давай, давай, у нас тридцять хвилин залишилось, ми нічого не встигнемо.
Ми нічого не встигаємо. Коротше, ем...
Отже, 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 всім привіт, наш а, новий випуск подкасту.
Привіт.
Е, так, Даша, я думаю, що ти будеш починати і будеш е, да, вести, власне, цю штуку, але перед цим я би хотіла дещо сказати. Е, як Даша знає і як знають мої знайомі, е, у мене на початку року померла бабуся. Вона була нашим підписником, і тому я би просто хотіла цей випуск е, присвятити їй, бо вона завжди нас слухала, давала коментарі, там щось обговорювала зі мною, це було дуже мило. Тому я би хотіла цей випуск зробити, власне, її пам'яті. Вот. Тому можемо, я думаю, починати.
Так, я тобі співчуваю, це така серйозна втрата, тому присвячуємо цей випуск бабусі. Добре, ну що ж, тоді почнемо. І сьогодні ми хотіли, вирішили поговорити про питання, які можуть задавати на співбесіді. Ось, для початку ми розділили питання на деякі категорії, а саме питання на перевірку кваліфікації е, людини, яку інтерв'юють, деякі ситуаційні питання, аналітичні питання та питання про поведінкові, для того, щоб перевірити, як людина відреагує на те чи інше питання. Ось, тоді підемо по такій схемі. Що ти думаєш з приводу питань, які задають на перевірку кваліфікації співробітника?
Ну, дивись, я думаю, що це правильне питання, і це класно, що їх задають, але справа в тому, що їх, напевно, більше має задавати людина, яка, ну, типу, співробітник в цьому ж відділі, чи керівник, чи ще хтось, а, наприклад, не ейч ар, бо ейч ар не завжди знає якісь там технічні деталі і моменти.
Мгм.
Тому я вважаю, що такі штуки мають, да, мають питати саме люди, які в цьому розбираються.
Тобто це наступний крок. Тобто це не те, що на першій співбесіді, це те, що буде далі.
Е, і так, і ні, бо на першій співбесіді, напевно, в тебе мають запитати, що якщо ти кажеш, я взагалі-то веду команду вже десять років, і тобі спитають, окей, а коли ви почали вести команду? І ти так, е, в дві тисячі сімнадцятому, і всі такі, ага, це не десять років, окей. Думаю, такі питання задавати можна, досить поверхові, але, звичайно, найбільш кваліфікаційно варто перевіряти все-таки на, на другій співбесіді, так.
Чи задавали тобі колись запитання для того, щоб перевірити, як ти відреагуєш на них? Наприклад, якісь поведінкові. Ну, таке дивне питання, наприклад, коли ви зрозуміли, що життя несправедливе, наприклад.
І ти
По-моєму, мені навіть задавали таке питання, чесно.
<chuckles>
Да. Я не пам'ятаю на сто відсотків, але, по-моєму, так, було таке. Да, і такі питання, коли задаються дуже-дуже дивно, з одного боку, це, типу, більше про те, як ти як людина реагуєш, да, а з іншого боку, це і про те, як, ем, не знаю, їм нема що робити на співбесіді, типу, нафіга таке запитувати взагалі? <laughs> Ну, типу, вони не, не хочуть найняти тебе на роботу, а хочуть просто поговорити з тобою на якісь філософські теми, серйозно. Ти що думаєш з цього приводу?
Чому життя несправедливе? Ну, розумієш, я коли готувалася до цього випуску, я просто ненавиділа ейч арів. Я просто...
<laughs>
А потім я почитала.
Мгм. Мгм.
І насправді це питання, воно висвітлює та-, такий момент, як, ем, ставлення людини до, ем, життя в цілому. Тобто, коли ви зрозуміли, і ти такий в сімнадцять років, і ти вже розумієш, що так, ця людина впевнена, що життя, бляха, несправедливе. Ось, а якщо людина така дивиться на тебе і що? Як на мене, це чудовий показник, е, того, що ти говориш не з, з людиною трошечки розумнішою середнього рівня.
Ну, слухай, це треба мати на увазі, ще така маленька приміточка, е, яка це вакансія, на яку позицію. Бо якщо ти в співробітника Макдональдса, наприклад, да, запитаєш, типу там в касира, то ця людина не має знати відповіді на такі питання. Їй пофіг, по суті, да, але якщо це, не знаю, якийсь викладач в університеті, звичайно, це важливо.
Чи були у тебе колись, е, питання такі ситуаційні, коли, м, тобі описували ситуацію, і ти мала, е, сказати, як ти відреагуєш в тій чи іншій ситуації, і чи, і чи як ти будеш постійно?
Постійно. Постійно.
Прям, ну, що прям ти такий, типа, а хіба не очевидна відповідь?
Ну, це, типу, проекційні запитання, і, звісно, відповідь не очевидна, бо від того, як ти відповідаєш, залежить а, те, реально, типу, яка ти людина, а, і як ти реагуєш на певні ситуації.
Ага.
Але справа в тому, що тут, мені здається, теж не треба трошки перегибати палку, бо у мене було супер-мега круте е, стресове інтерв'ю в одній дуже великій ай ті-компанії, яка дуже відома, і там мене задавали настільки тупі питання, які, знову-таки, взагалі не зрозуміло, на що ці питання задавати. Е, як на мене.
Я знаю про тебе стресове інтерв'ю. Ух.
Угу, угу. Це було просто, можемо окремий випуск колись присвятити, може, я згадаю ще якісь моменти з нього, бо воно було неймовірне. Просто такий experience.
Да. Ти мені коли про нього розповідала, я тільки уявляла, як я, е, знаєш, хвостиком махнула і І просто пішла.
Угу, угу.
Чи сказала ще якесь гостре слівце на кінець. От прям.
Ні, я досиділа, досиділа, бо мене не зламати такою фігньою.
А.
У мене в житті багато є людей, які набагато жорсткіші, ніж це, але в плані інтерв'ю це було дуже-дуже дивно. І коли я, типу, своїм європейським колегам про це розповідала, вони були в шоці, бо в них взагалі такого нема поняття в Європі, як стрес-інтерв'ю. Ну, це просто неадекватно, знаєш. І до того ж, це не на позицію, типу, знаєш, як, ну, як, наприклад, твоя позиція, да, що ти працюєш в кав'ярні, там дуже багато різних ситуацій, там реально є стрес, да?
Мгм. Мгм.
А на позицію консультанта по сі ар ем-ці. Ну, типу, як би там не було, там нема <laughs> такого стресу, як коли ти працюєш з звичайними людьми, просто там десь, знаєш, типу в кав'ярні чи там ще десь.
О.
Ну, коротше, дуже цікаво було.
Ну, те, те, що ти розкажеш, розказуєш, це трошки жесть, але от, до речі, про що я хотіла сказати, що, ем, взагалі інтерв'ю, от ти сказала, мене таким не зламати. І знаєш що, мене таким також не зламати. Я буду собою, і я скажу все, що, ну не все, але частинку того, що я думаю, моє останнє слово буде за мною, і я, ой, і я піду. Я точно не буду влаштовуватись в результаті в цю компанію, тому що, ну, бляха, стресове інтерв'ю, вибач. А навіщо? Тобто людина має свідомо розуміти, що вона влаштовується на роботу, де їй будуть... Вони все одно вважають, що ця людина, вона залишиться, і що така людина цілком може працювати. Це ненормально. От, до речі, це зачіпає питання того, ем, що важливо розуміти, на яку саме ти посаду влаштовуєшся. Ось, що і коли ти це розумієш, то у тебе і мотивація буде правильніша. Тобто, якщо ти справді замотивований влаштовувати, влаштуватися на хорошу роботу з хорошими перспективами, з, хорош, з хорошими умовами, е, роботу, до якої от серце лежить, знаєш. І тоді все саме ніби стає на свої місця. Але ми сьогодні не про це. Ну, коротше, ситуаційні питання, так, вони також доречні в деяких випадках. От бачиш, оце це зараз каже людина, яка просто ненавидить все це. Я, я почитала, і я така, блін, ну, в цьому є сенс.
<laughs> В цьому є сенс. Насправді, мені здається, що оскільки ми все ж таки говоримо про те, що ми з тобою кар'єрні свічери, нам все одно доводиться проходити співбесіди то тут, то там через якийсь час обов'язково, і тому варто до цього, знаєш, трошки змінити ставлення. Я розумію, що це стресово, що це галімо. У мене недавно буквально, відволічаємося на дві секунди, в мене за останні там два тижні, я просто в відпустці була два тижні, але беремо цей останній тиждень перед відпусткою, цей тиждень вже після відпустки.
Мгм.
У мене було декілька співбесід з людьми, і одна дівчина мало не розплакалася, а і це була не моя вина.
М. А чому?
Ну, справа в тому, що в неї був не дуже класний рівень англійської, і а, я просто, ну, про це їй сказала, бо це факт, а не тому, що я хотіла там, ну, знаєш, я там не сказала їй, та фу, ти галіма якась. Ні, я просто, ну, пояснила, що так і так, нас це просто не влаштовує, але ти молодець, просто, ну, твій рівень достатній. Вона мало не розплакалась.
А, і інша була ситуація теж на днях, коли мені таки сказали, що у людини не дуже гарний рівень англійської, але ми все одно вирішили провести цю співбесіду, і вона взагалі не могла нічого сказати. І це була знову-таки не її вина, я знала, що в неї галімий рівень, але вона теж майже розплакалася. Ну, тобто вона така сидить, така, е, я кажу, да не, не, не парся, я кажу, що ти так, ну, переживаєш, це нормально, це ж я, це ж не щось страшне, ти, типу, не клієнт США, знаєш, типу, все хорошо.
О.
Вона така, типу, а, да, ну, все добре. Ну, тобто, закінчилося все окей, не знаю, як з першою дівчиною, сподіваюся, що вона в порядку, але мені дуже цікаво було, знаєш, подивитися на реакцію людей, наскільки всі дійсно переживають, хоча перше, що я кажу на, на цих штуках, це не переживай. Це, типу, просто чек, це не, не, не співбесіда, тебе ще нікуди не взяли. Типу, ну, знаєш, це, це не щось, типу, страшне.
А.
А не співбесіда з сі і о, наприклад, але, да, люди дуже часто так переживають.
Ой. Боже, мої бідненькі, мені так шкода людей, які реально переживають. Мені здається, я всі свої інтерв'ю в- вивозила на е, щирості.
Mm-hmm. Я дуже переживаю, завжди переживаю, і, знаєш, щирість не має до цього ніякого відношення. Це ж не то, що я переживаю, того, що я буду брехати, знаєш, <laughs> свідомо. У мене на, я пам'ятаю, на останньому інтерв'ю, яке я проходила за весь свій час, ну, да, останнє, воно було десь влітку, було дуже жарко, і я дуже сильно пітніла через те, що я дуже переживала, і в мене піт зібрався в пупку.
<laughs>
Реально, це просто перший раз таке в моєму житті, така калюшка була, знаєш. Я встаю, ну, я співбесіда пройшла нормально, все добре, ніхто там мене не стресував, але я встаю після неї і розумію, що в мене крапелька починає витікати, знаєш, і я така, типу, блін. Так що, якщо ви пітнієте під час співбесід, не переживайте, ви не одні такі, всі так роблять.
Да. Я тобі що хо- що я тобі хочу сказати?
Крім Даші.
Е, Яка б у тебе була порада, як правильно боро- е, поводитися в таких ситуаціях, коли от щось реально <chuckles> таке е, відбувається, що ти от хвилюєшся, да? А от реально, що б ти порадила, щоб з собою а, якось домовитись, якось е, менше хвилюватися, щоб е, гідно витримати співбесіду? Тому що я знаю, що ти пишеш такі статті різні, да, я все бачу.
<laughs> Ну, з приводу гідно, типу, пройти співбесіду важко мені сказати, бо мені здається, ні одна моя співбесіда не була гідна, коли я їх проходила.
Ну-ну.
А, <laughs> але насправді
Ти не накричала на того чувака.
не накричала, да, це, це відповідний плюс, звичайно.
Ти гідно.
А, і насправді я вважаю, що в мене немає порад з приводу не хвилюватися, бо я по собі знаю, що якщо я не похвилююся зараз, то потім я захворію, і мені краще хвилюватися в процесі, хоча це може вплинути на результати. А, ну, типу, як коли ти стримуєш свої емоції, то вони потім вилазять в інших місцях. Тому мені краще зараз перехвилюватися. Ну, ти це знаєш, як лікар в минулому, ти знаєш, <laughs> що так воно і працює, насправді.
Я як щось не скажу, я потім місяць горлом мучаюсь.
Вот, бачиш, бачиш. Тобто це от, це реальні штуки, тому я раджу похвилюватися, але з іншого боку є тисячу методів, які можете нагуглити і пошукати, як з цим справлятися. А я, наприклад, дуже часто під час якихось нервових розмов я кручу е, ці, як вони, обручки, типу, на пальцях, я їх кручу, і це мене трошки заспокоює. Тому, можливо, якщо у вас є якась така штука, якийсь браслетик, знаєте, чи там хтось чотки перебирає, якісь такі штуки. Якщо вони у вас є, то, будь ласка, беріть їх з собою і робіть це під столом, ніхто не побачить, що ви там робите. Прозвучало не дуже класно, але ми не будемо на цьому зупинятися.
Приходиш такий на співбесіду з чотками, такий. Е, ти знаєш про, ем, як правильно реагувати на завідомо негативні питання, наприклад?
Наприклад, які?
Е, як би вас описали вороги? І ти такий: так, мені це треба до ворогів ще апелювати.
О, це класне питання. <laughs> Це класне питання, насправді, бо воно дозволяє, ну, типу, як тобі показати свої негативні сторони, да? І тут нема, насправді, правильної відповіді, бо два є варіанти, як можете це зробити. Перше – це відповісти правду, реально розказати про свої негативні сторони. А друге – це прикрасити їх, як ми вже знаємо, ми вже про це, по-моєму, говорили, про те, що можете сказати, я дуже відповідальна, але це, ну так, заважає, хоча насправді ніфіга це не, запов... не, не заважає нікому, але, ну, знаєш, якісь такі штуки, коли ти, типу, позитивні сторони виставляєш як негативні.
Ніби твої позитивні сторони, е, дратують твоїх ворогів, да? Це воно?
Угу, угу, угу.
Ні-а.
Тому <laughs> немає насправді правильної відповіді, все дуже залежить від ситуації. Якщо ви бачите, що людина, з якою ви спілкуєтесь, дійсно цінить чесність, ви можете сказати чесно, що у вас є такі негативні сторони, ну, те, що ваші вороги, як би вони вас описали, да? У мене є оце, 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 але я, наприклад, щось з цим роблю.
А ч-, чекай, чекай, а, але ж вороги, у них є, ем, проблеми з чеснотами, а не з... Але так, у них проблеми з чеснотами, але описуватимуть вони негативні якості.
Ну, ну негативні, а що вони? Твої вороги будуть класні якості описувати, чи що?
Нічого собі.
Вони скажуть, боже, вона така красива, така красива, а ще така умна, боже, і смішна, ненавиджу її.
А як би ти Ну, перестань.
Ну, це ж дебілізм, Даша, ну серйозно.
А як би ти відповіла? От, ем, м, уявимо, що це не співбесіда, да, а, а просто от тобі задають таке питання, як би ти реально відповіла?
Ну, я вважаю, що одна з речей, які бісять моїх ворогів, це те, що я... Причому це перфекціонізм, я скажу, але це не в гарному сенсі. Це в дуже поганому сенсі, бо я дуже сильно прискіплива до людей. І в мене дуже завищена планка з приводу того, які вони мають бути, особливо, якщо в нас з ними є якийсь там проект чи що щось. Ну, типу, це сто відсотків, і я впевнена, що мої вороги на це звертають увагу, бо в мене є <laughs> один ворог, жартую, ну, одна людина є, яку я знаю.
Не я.
Ні. <laughs> Якби це була ти, у нас би був подкаст, не знаю, ховрашки вороги, щось таке.
Ховрашки. Міжособичні ховрашки.
<laughs>
Який жах.
Це вже трошки інший подкаст.
<laughs> Так, Google, перестань мені казати про шум. Я сміюсь. Так, добре. Ти знаєш, е, до слова, я би просто запитала, які, і посміхнулась би.
<laughs>
Якщо у вас є час прогулятися на цвинтарі, то можете насолоджуватися.
Краще не казати людям на співбесіді, я тобі чесно скажу, це не, не дуже. Хоча, якщо ти рекетир, то тоді да.
Я в душі, е, ну, тобто, я не можу сказати, що в мене є такі лю- е, вороги, в принципі, а, тому що для мене їх просто вже немає. Дивно.
Ну, типу, ти з ними там не спілкуєшся і все, правильно?
Ну, тобто, м, якщо людина мені не імпонує, то людина в душі моїй вона похована.
Ну, це правильно, це правильно в тому сенсі, що я навіть дивлюся декілька там курсів різних, і на багатьох з них кажуть, типу, збирай навколо себе класних людей. Ну, тобто, який сенс тобі тримати біля себе якусь людину, яка для реально для тебе ворог чи негативна? Ну, бувають такі ситуації, коли ти не можеш нікуди дітися від цієї людини, якщо, наприклад, якщо це твій родич, е, чи, <laughs> наприклад, якщо це, ну, там хтось на твоїй роботі, да, і ти там, ну, там, коротше, всякі бувають ситуації, але загалом вичеркнути зі свого життя, викреслити цю людину, чому би ні?
Мгм.
По-моєму, це здоровий підхід здорової людини, мені здається.
Ну, от так от. Тобто, да, я, може, сказала це. Я взагалі, певно, не, не мала так говорити, але вибач. От, е, так, добре. Ем, що у на- що у мене ще є цікавого? А щастя – це право від народження чи вибір? Як ти думаєш?
Де вибір? Я вважаю, що це вибір сто відсотків. Чи нормальне це питання для співбесіди? Ні.
Ага. <chuckles> Ну, по-перше. А чому одне заважає ін- іншому, я так і не зрозуміла в цьому запитанні, тому що кожен має право від народження бути щасливим, але кожен це, це обирає в результаті, тобто, ну, чи не обирає. От, е, так що, то таке дивне, дивне питання трошки. Ну, там далі йдуть прикольні питання, то давай їх пропустимо.
<laughs> Ні, давай, чекай.
А, ти знаєш,
Мені подобається це питання, яку головну проблему потрібно вирішити в сучасному світі та як.
тільки що її прочитала.
Мені дуже подобається. Да, це класне, це дуже класне питання. Знаєш чого? Бо воно знову ж таки вказує на твої цінності як у кандидата.
Боюсь, коли я почну про це говорити, по-перше, співбесіда затягнеться. По-друге, по-друге, вони не вивезуть, по-третє, мені скажуть, що я, як би це правильно сказати, трошки м,
Як і всі наші дзвінки.
Неадекватно.
Чого? Бо які ти вважаєш є проблеми?
А, ні, це чекай, давай не будемо відволікатися від теми. Просто є питання, на які чесно відповідати, е, може бути просто не з руки. От, наприклад, це питання.
Ну, це треба оцінювати адекватно для себе. Подивись, з якою людиною ти спілкуєшся, оціни, наскільки ця людина готова вислухати чесну відповідь чи ні, да, і наскільки це актуально в даній ситуації, і тоді, відповідно, відповідай.
Ось.
Або ні, або скажи, ні, це не актуально, sorry, я взагалі не буду відповідати на це питання. До свидання.
Важлива порада. І е, давай одразу дамо затравку на наступний випуск. Е, я знайшла таку цікаву статтю про те, що є е, різні категорії е, працівників. Е, вони прописані як A, B, C players. Конкретно в тій статті, яку я знайшла, але я впевнена, що є інші градації, але, власне кажучи, це мова йде про те, що певні люди, вони виконують певну роль в команді, тобто або вони утримують команду разом, або вони а, просто є частиною команди і виконують свої обов'язки, не заважаючи, або ті, що, ну, відверто тягнуть команду на дно. Це градація, в принципі, зрозуміла A B C. От, і а, наступ, наступного разу ми проговор, поговоримо про те, як а, підберемо запитання і, і будемо говорити про те, як саме б а, та чи ін, людина з тієї чи іншої категорії відповідала би на ці питання. Ось. Так, затравочку дали, продовжуємо. А, так от, про зміни в світі. Так, важливо, це хороша порада, що реагувати на те, як, з якою людиною ти спілкуєшся і скільки правди і щирості твоєї вона зможе витримати. Ну і взагалі є різниця між щирістю та, знаєш, інколи можна чесно відповідати, а інколи щиро, якщо ти розумієш, про що я. Тобто, якщо ти відповідаєш чесно, то тобто, це, ну, це так важко пояснити.
Угу.
Тобто, не треба лізти в якісь психологічно інтимні подробиці свого життя. Взагалі на співбесіді, мені здається, це не потрібно робити. Як ти думаєш?
Знову ж таки, залежить від того, на яку позицію ти йдеш. Якщо ти йдеш, не знаю, на позицію людини, для якої комунікація і стосунки мають велике значення, тоді ти можеш це робити, це не буде проблеми. Наприклад, ти покажеш, що ти дійсно, тебе дійсно хвилює, що ти можеш відкриватися незнайомим людям, і це важливо. Якщо ти йдеш на позицію full-stack developer, то це все, вибачте, до одного місця, і нікому це не цікаво. <laughs> Тому, да, дуже, дуже важливо. Але також класна порада, мені здається, це, типу, бути собою. А, бо, Ти така одна людина, і більше таких людей немає. І якщо ти можеш виділити в собі якісь класні риси, які неймовірні, які роблять тебе тою людиною, якою ти є, то з цим ти можеш йти не тільки на співбесіди, з цим ти можеш, не знаю, відкривати бізнес, починати подкаст, там якийсь блог, там щось робити своє, чи, чи йти в найм, але бути там, ну, знаєш, розвивати свій бренд. Тобто це дуже важливо, насправді, набагато важливіше, ніж просто коли ти шукаєш роботу і ти намагаєшся підлаштуватися під кожну вакансію, яка тобі попадається, під кожну людину, з якою ти спілкуєшся, типу як хамелеончик, знаєш, там я така, там я така. Не знаю, але це моя думка, може я і не права.
Якщо ви будете собою, насправді, е, то вірогідність того, що вас краще зрозуміють, вища. От.
Бо не треба брехати, обманювати, бо ти кажеш те, що в тебе реально є на душі, і так, це сто відсотків
Отак от, да. А, так, а, так що з приводу світу?
світу. Ага. <laughs> Що з приводу світу?
А тобі подобається питання, яка, яка, яку б ви хотіли мати надздібність?
Да, це моє найулюбленіше питання, яке я завжди задаю людям в кінці співбесіди.
О, а ну давай.
Да, тому що я дуже хочу, щоб людина завершила співбесіду на якісь такі позитивні нотці, і щоб це було, ну, трошки, знаєш, це типу смішно, це типу прикольно, і всі такі ахаха, яке класне питання, і все.
Мгм.
<laughs> Ви попрощалися, і все класно.
Так у тебе були якісь, е, козирні відповіді? Ну, що прям ти так, ну, ну, типу, не чекала, нічого собі.
Ой, була якась, але я не пам'ятаю, яка, було дуже багато, дуже багато людей зараз кажуть про можливість е, подорожувати, або супершвидкість, або можливість літати. Тому що зараз в Україні, як ми знаємо, йде повномасштабна війна, не всі можуть виїжджати, не для всіх це зручно, тому це важлива тема. Також декілька людей було, які сказали, мені б хочеться просто, щоб Путін здох. Чи там е, один, один чувак мені сказав, я хочу взяти отак Росію, видрати і кудись кинути в космос. Я така.
Вітаємо! А космосу це наша треба.
А...
Добро.
<laughs> Ну, вони все одно всі вмруть, так що яка різниця? Результат один і той самий, по суті.
В них так гарно.
Вот, тому відповіді були завжди класні.
А як би ти відповіла на це питання?
А, не знаю, суперсила, суперсила, напевно, це а, мати миттєвий зв'язок з людьми, з, з якими я а, знайомлюсь. Знаєш, коли ти зразу так познайомився з людиною, і бац, у вас вже є якийсь connection, і ви вже там маєте якісь спільні теми для розмови. Я і так люблю це робити, і мені це в кайф.
Мгм.
Але коли це можна зробити ще швидше, то це прикольніше. От. Напевно, це. А ти що б сказала?
<chuckles> Знаєш? Та господи Боже, пишуть і пишуть. А, так це, а, що б я сказала на таку, на таке питання? Щ- Я тобі от чесно скажу, кілька років тому я б хотіла якесь, ам, щось, можливо, Пов'язане з часом. От як у, у Мефістофель, зупинись, момент ти прекрасний, да? Щоб о, контролювати його. Але зараз я хочу не те, щоб суперсилу, але я хочу, хочу встановити максимально точний, ні, не те, що максимально точний, а максимально тісний контакт з самою собою і рухатися від своїх власних бажань далі в житті, а не від е, тих бажань, які мені нав'язували все моє життя, а, а я, блін, брикалась, і я не розуміла, чому я брикаюсь. Тобто я ніколи, я, ні, ніколи я не, влаш... не використовую це слово, але я не... Це просто багато з того, що я робила, я робила не від себе. Отак. Все. От. Я хочу бути в контакті з собою. Суперздібність, да?
Ні, насправді це класна здібність. Класна здібність. І це можна сказати, що це суперздібність, бо це велика проблема суспільства сучасного через всі ці нашарування соціальні, і там культурні, і там вікові, і бла-бла-бла. Тому я вважаю, що це класна суперздібність.
Ну, отак. Ось, а що з приводу, я ще підібрала кілька таких питань. Питання компаній, які задають на співбесідах. Наприклад, питання Гугла. Скільки баскетбольних м'ячів помістилося би у цю кімнату?
Так, так, так. Це дуже, дуже круте питання.
Як відповідати на такі питання?
Дивись, від тебе вимагають на таких питаннях, поки в нас ще є пара хвилин, поки світло не вимкнули, та? І потім вже будемо завершувати. <laughs> А на такі питання більшу частину часу від тебе вимагають подивитися, як ти мислиш. Тобто навіть не, тут немає правильної відповіді в якомусь сенсі, це типу питання на логіку, да, ці дурацькі, які ми терпіти не можемо, а, а типу, як ти будеш це вираховувати?
Угу.
Одне з подібних питань мені задавали на одній співбесіді, там було дуже багато таких, але одне, яке запам'ятала, це скільки е, цих ліхтарів є від твого будинку до твоєї там роботи. І типу, як ти будеш це рахувати? І е, ти, ну, ти, ти там називаєш один е, варіант, тобі кажуть, а що ще? А як ще ти можеш це порахувати? Та? Тобто це, ну, коротше, дуже, дуже таке питання більше на те, як ти мислиш, як ти вирішуєш проблеми неочікувані, ніж там, ну, там їх п'ятдесят може бути, наприклад, цих м'ячів, і ти так сказала п'ятдесят один, тобі так все, тебе не взяли на роботу. Ні, це більше про твій тип мислення.
Я, до речі, зараз згадала про таку розважальну книжечку, яку я зараз читаю, називається «Закони Паркінсона», і там розказу-, розказується про те, що, наприклад, на співбесіді, ну, це така британська трошки система, на співбесіді у вас спитали, який номер автомобіля, на якому ви сюди приїхали, таксі, на якому, на якому ви сюди приїхали, так, умовно. А, і візьмуть ту людину, яка швидко зорієнтується і просто щось відповість. Це показує швидкість реакції.
А не та, яка почне мямлити і починати там уявляти, згадувати або, чесно скаже, ні. Я, я це прочитала, і я така, ніфіга собі у вас менталітет, ребятки.
Да, цікаво.
Да. Я, книжка корисна, вона, ми будемо її також використовувати ще й далі, де-, деякі тези з неї, тому що мені подобається. Я навіть ООН прив'язала до деяких, е, деяких глав.
Актуально. <laughs>
Ну от.
Дуже дякую вам за те, що послухали наш випуск подкасту. Ми його знімаємо в воєнних умовах буквально, тому що в мене може вимкнути світло будь-яку секунду, <laughs> тому що в нас відключення світла по Україні, а може не вимкнути, ми не знаємо. Тому дуже дякуємо, що послухали. Класно, що у вас є на це час і можливості. Я отримую постійно класні фідбеки від вас, так що продовжуйте їх шерити. Ми завжди відкриті, завжди раді до будь-яких, будь-яких фідбеків. Якщо у вас є якісь побажання з приводу нашої тематики чи ще щось хочете, щоб ми а, обговорили, будь ласка, також пишіть нам. І е, слава Україні, слава З С У, е, донатим, не сим, все нормально буде. І е, нагадую знову, що цей випуск був присвячений моїй бабусі, яка померла через російську агресію. Тому, е, да, гарного всім дня, щоб все було у всіх добре. Па-па.
Героям слава!
Да.